Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Андрій, це компанія DIASON, та ми продовжуємо серію відеооглядів на нашу продукцію. І сьогодні в нас на черзі ось цей кремезний красень – гідравлічний тандемний прес з пресуючим зусиллям в п'ятнадцять тонн. Що стосується технічних характеристик тандемного пресу, то ви зараз можете бачити їх на екрані. Але головною його особливістю являється рухливий пресуючий модуль. Така характеристика дозволяє оптимізувати час та процес пресування. Наприклад, одна камера може бути задіяна для пресування макулатури, в той час як інша – для пластику. Нагадаю, що на нашому офіційному сайті, YouTube-каналі та соцмережах можна знайти багато чого цікавого, а також отримати консультацію від нашого професійного менеджера. Ну а я буду прощатись з вами з найкращими побажаннями. Ще зустрінемось.